Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З нами правда, з нами слава і воля святая. Світить тихий краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
Погано, дуже, страх погано у цій пустелі пропадать, а ще поганше в Україні дивитись, плакать і мовчать.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине слава. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия мова, чия кривда і чиї ми діти.
Тяжко впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще тяжче спати, спати і спати на волі.
Холоне серце, як згадаю, що в Україні не поховають, що в Україні не буду жить, людей і Господа любить.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на чужому горі.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не вимре на дні моря поле.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, те, що сина відпустила волю здобувати.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Настане суд, і заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
На ланавиній землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Здається, кращого нічого немає в Бога, як Дніпро і наша славна Україна.
Не смійтеся, чужі люди. Церква, домовина розпадеться, а з-під неї встане Україна.
Ховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражому злою кров'ю волю оковіте.
І мене в сім'ї великій, сильно вольній новій.
Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.